Запит до голови Верховної Ради пана Рибака і до Генерального прокурора. З своєї сторони хочу додати, що комісія і виконком підставляє секретаря міської ради, який персонально відповідальний за виконання цієї прямої норми закону. Закон є, і його треба виконувати. Тут не є партійні наші якісь протиріччя. Дуже багато людей дзвонять, де вас можна знайти. І потім, якщо будуть якісь звинувачення, що депутати не здійснюють свою, не приймають людей, перепрошую, ми кажу, поки що ми на Суворова 2Б. А по-іншому будемо і знайдемо приміщення, і вони повинні його надати. А чим вони собі думали, коли 2 роки вони керують містом? Вони знали, що будуть вибори до Верховної Ради, активно приймали в них участь. І що вони не знали, що після цього будь-який обраний депутат буде вимагати приміщень для створення своєї приймальні? Правильно, буде вимагати. Від партії регіонів, від «Свободи», від «Удару», від фронту, від «Батьківщини». Будь-який депутат, він повинен мати роботу. Якщо ви за 2 роки не спромоглися його обладнати, то це ваші питання. Від себе особисто подав, що на Кобилянській 5 я за свої кошти готовий зробити ремонт і обладнати вбиральню. Які питання?
А що це за приміщення там зараз?
Ну, це єдине приміщення з того переліку, яке би підійшло, ну, я подивився, підійшло. Член виконкому Василь Сафронович Продан зауважив, що дуже багато для Бурбака 150 квадратних метрів. Василь Сафронович, якби ви знали закон про статус депутата Верховної Ради, то в мене 31 помічник. З ними деколи треба робити наради, десь зібрати всіх разом. Може, людям треба десь почекати, поки ми робимо прийом. І по-друге, якщо інші наші колеги, депутати, і приїдуть і будуть робити тут прийоми, їм треба теж допомогти, тому що ми бачимо, що приміщень немає в місті. І від себе заявляю, якщо Оксана Продан буде приїжджати робити прийом в Чернівцях, я готовий їй надати свою приймальню для того, щоб вона могла нею скористатися. Дякую.
Захар Підкидишев.
Микола Трохимович, Верховна Рада минулого скликання декілька разів не проголосувала про призначення виборів Чернівецького міського голови, і однією з причин називався ваш позов до Чернівецької міської ради стосовно незаконності вашого звільнення і поновлення вас на посаді. Яка подальша доля цього позову, якщо розкажіть, будь ласка, і чи не боїтеся ви, що його наявність знову може стати на заваді призначити вибори? І якщо можна, ще два коротеньких запитання, таких загальнополітичних. Перше, так само 8 числа, якщо я не помиляюся, пан Турчинов зареєстрував постанову про призначення чергових виборів міських голів та депутатів місцевих рад на 2014 рік. А чому не на 2015, як це вимагає закон про місцеві вибори? І повернемося до Юлії Володимирівни Тимошенко. Останнім часом складається враження, що Ну, депутати від об'єднаної опозиції захищають Юлію Тимошенко, говорять про неї якось за інерцією. І вже багато з'являється таких, ну, думок у ЗМІ, що насправді Арсенію Яценюку вигідно, щоб Тимошенко так і залишалася у в'язниці, тому що це відкриває для нього дорогу на президентські вибори. Прокоментуйте це, будь ласка, дякую.
Це всім да.
По судовим позовам.
Ну, перше, по судовим позовам, оскільки 28 жовтня я обраний, Федорук обраний народним депутатом, згідно з статусом народного депутата не може суміщати іншу діяльність, то всі були позови чи не були позови, я написав про те, що я даю згоду працювати в Верховній Раді, вони вже не мають такого змісту. І моя сатисфакція, скажімо так, відбулася 28 жовтня, і з точки зору моральної я отримав повне, як кажуть, ну, повне те, що як людина. Що стосується юридичної сторони, то 20 грудня, чи я не пам'ятаю, 20 грудня без моєї участі я попросив, щоб Вищий адміністративний суд залишив ухвалу, яка без змін, тобто залишив все те, що я не був допущений до розгляду питання по суті, до правосуддя українського. Тому я його називаю кривосуддям. Це не правосуддя, це кривосуддя. Ось це дало мені, розв'язало руки. Сьогодні готується позов в Європейський суд з прав людини, де я, якщо я нагадую вам, ще казав півтора року назад, що я не наївний хлопчик, щоб будувати якісь ілюзії, а достатньо маю життєвий і досвід для того, щоб знати, в який час ми живемо. Ось тому готується цей позов, і готуються документи, вони будуть відправлені, і через декілька років, я думаю, він буде розглянутий, то що там є своя процедура. Я, до речі, був у свій час в Страсбурзі, і був саме в цьому суді на одному з його засідань. Так, просто ми були як делегація від України, ми просто були присутні на одному із засідань, коли розглядалися питання саме в Європейському суді. Це так, до слова. Ось така ситуація. Так що хай турбуються.
А щодо ініціативи Турчинова, ви знаєте, що повторюється ситуація 2010 року.
Тепер, ага.
Коли ми йшли на місцеві вибори, багато депутатів Чернівецької обласної ради показували на свої посвідчення, де воно було видано до 2011 року. Те ж саме готується і по виборам місцевим, які повинні за логікою бути в 2015 році. Але ми знаємо, що провладна більшість, вона буде маніпулювати, вони будуть їх проводити в залежності від тої ситуації, яка буде в країні, тому що всі вже включилися в президентські перегони. Тому для того, щоб ми визначилися, коли ж все ж таки будуть вибори, То Олександр Валентинович Турчинов зареєстрував цю постанову, тобто, щоб ми вже знали, коли готуватися до виборів. Тому що провладна більшість що буде зробити? Вони знову ж таки будуть маніпулювати законодавством. Пам'ятаєте, як вони робили за півроку до проведення виборів місцевих, вони хотіли змінити законодавство, вони його змінили. Вони ввели мажоритарну систему. Тому впевнені, що і перед місцевими виборами може бути все. Вони не хочуть проводити чергові вибори Київської міської ради. Вони не хочуть обирати мера міста Києва, тому що вони розуміють, що їхня кандидатура пан Попов, він програє ці вибори. Вони будуть робити все, щоб затягнути цей процес до 2015 року, буде виправданням того, що навіщо обирати раду до 15 на 2 роки, на півтора року, давайте подовжимо їм термін.
Гроші зекономимо.
Тобто там зараз у них така каша в голові. Реально, вони не знають, що зробити, як би виграти другий президентський строк Януковича. Тому вони будуть грати з місцевими виборами лише для того, щоб підсилити виборчу кампанію 2015 року. А ми хочемо визначення 14 або 15, щоб потім не було звернення до Конституційного суду більшості від партії регіонів, щоб вони дали роз'яснення, коли треба проводити це. А щодо питання, що опозиція нічого не робить для звільнення Юлії Володимирівни Тимошенко, впевнений, що це головне наше завдання, і ми будемо робити все, щоб вона була звільнена. По-друге, всі ці заяви з різних джерел, ми розуміємо, що вибори президента почалися в Україні і робиться все для того, щоб посварити опозиційний табір, для того, щоб опозиція не виставляла єдиного кандидата, було три кандидати. Ну як це пан Чечетов, він каже, що в другому турі має бути Тягнибок і Янукович.
Аля 99-й рік, да.
Чітка позиція. Якщо Юлія Володимирівна буде на свободі, а ми маємо зробити все, щоб вона була, вона буде єдиним кандидатом від об'єднаної опозиції «Батьківщини». Якщо її не буде, то будуть вирішувати, хто буде кандидатом. Давайте не забігати наперед. Ще дуже багато часу. Розумію, комусь вже хочеться розкласти, але так не буває. Будемо працювати кожен день.
Юрій Чорний, будь ласка.
Да, два питання, <clears throat> якщо можна. <clears throat> Одне все-таки по цих виборах міського голови. Ну, ми ж розуміємо, що шансів на проходження цієї постанови, напевне, дуже мало. Принаймні, попередній досвід показує, що більшість, і ви частково підтвердили це, коли кажете, що маніпулюють з місцевими виборами, щоб мати козирі На президентських. Наскільки опозиція реально хоче цих виборів міського голови? Скажіть нам відверто, чи це просто такий жест перед виборцями, що от ми зареєстрували, вибачайте, більшість не прийняла. Ви маєте якісь козирі, колись була така методика там пакетного голосування, компроміси якісь досягалися. Чи є у вас якісь пропозиції вигідні для більшості, щоб вона підтримала цю постанову? Бо інакше це виглядає тільки як процес, а не як досягнення результату.
Угу.
І друге питання, якби от я був працівником штабу владного якогось кандидата, я би вже потирав руки і радів з цієї прес-конференції. Власне, вся виборча кампанія на довиборах до обласної ради базувалась на тому, бачите, вони говорять про політику, про все, що завгодно. А ми вам говоримо про каналізацію, про... Я розумію, що це неправильно, я просто моделюю ситуацію. І я розумію, що це вас може ображати, бо ви дійсно за всю державу маєте думати. Але журналісти це зрозуміють, виборці цього, на жаль, як вони показали в Шевченківському районі, не розуміють. Чи маєте ви вже якісь такі справи, які б сподобалися простому виборцю? Не Юлії Володимирівні, там, Арсенію Петровичу чи як Анатолію Степановичу, а якісь такі ініціативи, які би...
Юрій Ілліч.
Дякую.
Що стосується, от ви, пане, можна я на частину, да. От наштовхнули на думку відносно компромісу і пакетного голосування. Це просто треба буде запам'ятати. Це один із таких варіантів, але при умові. Справа в тому, якщо буде персональне голосування, то партія регіонів, фракція вимушена буде домовлятися.
Ну, звичайно, я про це кажу.
Все. Оце, от, і тоді все можна, про все можна домовитися, в тому числі про вибори, про <laughs> бажання там немає. Я говорив з паном Чечетовим, так, в перерві, так, по цьому самому, там з одним підійшов ще товаришем з ним, з Гордієнко, до речі, який був членом комісії, він залишився депутатом, ну, комісія, яка приїжджала тоді в березні чи в лютому по перевороту цьому, який робився в Чернівцях. Ось, тому ілюзій великих немає, але ми повинні, це не гра, не загравання з виборцями. Любий час може взагалі порахувати, навіщо нам проводити вибори? <laughs> Да, то, що тратити гроші.
Визначайте так.
Наприклад, я хочу от на дні уряду задати питання таке. Чи відомо, що от членам уряду, прем'єр-міністру, члену уряду, я просто зараз анонсую і хочу задати це питання. Ну, по охороні здоров'я це окремо, я хочу зустрітися з працівниками станції швидкої допомоги. А по цьому, чи відомо вам, от, яка сьогодні ситуація, як можна добратися, що з Чернівців краще і легше добратися в Мюнхен, Рим, Мілан, Куди ще? На цьому самому, в Сучаву, мабуть, ні, ну, літак не літає, ніж в нашу столицю. І чому порахували, що 37, здається, кілометрів дороги в обхід Молдови коштує мільярд гривень приблизно. Мільярд, так? Я десь читав такий матеріал. Так от, вибачте, ну тут я м'яко скажу, хотів би сказати таким, ну, літературним словом, але більш грубим. Навіщо ви ці вішали камери, невідомо кому, на виборах? Це можна було зробити залізницю і скоротити путь, шлях, транспортне сполучення з Балканами, не тільки з Чернівцями, а з Балканами. Це от вартість всіх веб-камер коштує залізницю в обхід Молдови. Я хотів це питання задати.
І де ті камери?
І до речі, камери, проблема, де камери?
Ділися.
І що вони дали? Як зайцю стоп-сигнал, як корові сідло, вибачте, будь ласка. Що вони дали? От і все. Це просто ще одна чергова дурість, авантюра, яка була за окозамилювання. У нас взагалі є, от я вже пішов, у нас є політика мавпізму. Я це називаю обіз'янничання, хто не розуміє. Щось в Росії відбулося, значить треба через деякий час зробити в Україні. Ці перейшли на, відмінили який там зимовий час, все, тут шуміли на цьому самому, чуть ми таку дурість, вже росіяни повернуться, мабуть, до цього самого. У нас продовжується в Україні політика мавпізму.
Мавпування.
Обіз'янничання.
Мавпування.
Мавпування. Ну, мавпізм, комунізм, соціалізм, там, мабуть, да.
О, буковинізм у нас теж є буковинізм у нас же.
Буковінізм, да. Ну, так.
А щодо виборів, пане Юрію,
І каналізація.
вибори в
І каналізацію ще.
І каналізація.
Чернівцях, вони все ж таки прив'язані до виборів Київської міської ради і мера міста Києва. Тому що, наприклад, серед тих до виборів, які ми мали прийняти 10-11 числа, була постанова Верховної Ради, там 74 населених пункти, то там є і місто Алчевськ. Як ви думаєте, в Алчевську виграє опозиція чи кандидат від партії регіонів? Там теж не приймається рішення про вибори. Тобто, поки Київ не буде прийнятий, то жодне рішення не буде прийматися. Але по Києву не повинні робити, тому що термін повноважень міськради спливає в березні місяці.
Та да, та все, це взагалі.
Тому тут вибори будуть. А по-друге, неодноразово казав, що це є цілеспрямоване, правильно сказав, що вони потирають руки у штабі наших опонентів, це є цілеспрямована політика партії регіонів. Вони кажуть людям, що партії не потрібні, вони себе занепастили, знівелювали відношення, тобто громада їх ненавидить. Це вони роблять лише депутатів, хоча більшість депутатів від партії регіонів у Верховній Раді, бо це вони забувають сказати. То треба, щоб на рівнях внизу працювали громади. Треба все ж таки, є така теж у таких Голови з партії регіонів, що повна мажоритарка на місцевому рівні. Ну, хлопці, то ви хочете купити країну, ви накрали, напіляли бюджет. І тепер ви підете командою господарників. Наприклад, приклад обрання до Верховної Ради міста Чернівці показав, що від партії регіонів кандидат не пройде на Західну Україну. Все ж таки, скільки грошей туди не кидай, вони вигадали нову третю силу – рідне місто. Ну, цікаво, що просто у мене зараз люди ж приходять, вони кажуть, що це знов-таки опозиція каже, що продавалися голоси, щоб свою поразку якось кудись звести на нівець. Тобто все ж таки знов винні виборці, які взяли гроші. І фактів не було. Я особисто бачив, як під дільницею в 18-й школі сиділо двоє молодиків в Мазді зеленого кольору і відмічали, коли приходили люди. Виходила комісія з скринькою, працівник правоохоронних органів. Я до нього звернувся як депутат народний. Прошу вас відреагувати на правопорушення, яке відбувається в цій машині. Не хочу. Це зафіксовано на камеру. Потім на іншому, на Южній окружній, один з людей, які проводили опитування, вже потім екзит-пол, у нього була шахматка по під'їздам, де він підкреслив, які люди прийшли, які не прийшли. Далі що треба розказувати? Чи як? Чи можна закривати очі і побачити, тобто і не побачити правду, як купили округ? Купили. І, до речі, як можна, ну, програли, так, програли. Але якщо ми подивимося минулі вибори, Фронт Змін взяв 20,25 в місті Чернівці. На цих виборах 23,28. І тепер цікаво, от мені сьогодні люди ж приходять до нас. А відки вони знають, пан Андрій Білогорко, що В'ячеслава Ністоровича день народження? У нього база даних по місту є? Чи це має бути якийсь є закон про персональні дані? І це роздається разом з подарунком така книжечка. Книжечка «Ідея проекту та фото Сергій Осачук», такий у нас теж він до громадської організації «Рідне місто» і хоче бути почесним консулом австрійським. Йому навіть дав добро пан Папієв. Впевнений, що посол Австрії або почесний консул не повинен займатися політичною діяльністю. Я знаю, що європейці дуже толерантні в цих питаннях. Але це видання здійсниться за сприянням Чернівецької міської ради. То що Чернівецька міська рада проводила вибори? Чи як? Тут ми ж не дурні. Наші опоненти зрозуміли, що лише так можна виграти. Ми підемо в господарку, не партія закручує ліхтарики, не партія займається каналізацією, не партія повинна прибирати і ніколи не прибере сніг. Перепрошую, тоді навіщо Чернівецька міська рада? Всі виконавчі органи, ЖЕКи, чим вони повинні займатися?
Zaraysky Сергій, будь ласка.
Микола Трохимович, все-таки не покидає мене бажання, да, вияснити це питання.
Смутне, <laughs> да.
Думав, задавати, не задавати, але все-таки, я думаю, мені колег так само буде це цікаво почути. Ви пригадуєте кінець якраз передвиборчої кампанії, ефір Забродського, документальний фільм, ви назвали його наклепницьким. Полеміка в штабі тому, що був, і ви сказали, що там ображена честь і гідність вашої доньки. Ви сказали, що вона буде подавати до суду. Чому якби це зависло в повітрі?
Вона
Чи в чому справа?
відповім, да, ні. Я після виборів, вона подивилася його, цей фільм в Ютубі він був, подивився, вона дуже переживала, не дзвонила мені ті останні дні, розказую, хоча це вже таке особисте. Ті дні по скайпу ми спілкуємося в основному. Але от на цьому. А потім написала електронного листа і каже, все-таки Бог є, і хай їм... Вона не хоче з цим, вибачте, дерьмом зв'язуватись. А мені радять ваші колеги зробити асиметричну відповідь. Зняти фільм «Мама» під назвою, де показати Черемош, Антошку і все інше. Я думаю, що на це. Це мені. А вона доросла, самостійна, вона прийняла таке рішення, я її, в принципі, підтримую і не хочу це.
Просто чи не буде це розглядатися вашими опонентами як відсутність доказів того, що це неправда?
А що мені доказувати? Ну це неправда. Ну як казати, що це неправда? Ну це ж там все висосано з пальця. Ну хай покажуть мені, покажуть адресу, вона зразу перепише там на прізвище. Перепише, я казав. Будь ласка, перепише, подарує, хто знайде там. Подарує Борисову, кому там, Забродському, ще кому. Подарує зразу, найде. Тому що це брехня. Ну що розказувати, що ти не верблюд? Що доказувати? Ну нема цього, неправда. От на це. Ну але комусь хочеться вірити в це.
Чернівецький промінь, будь ласка.
Латудан, Чернівецький промінь. У мене таке загальне питання. Можна більш детально по міжфракційному об'єднанню Буковина? З ким із депутатів ви вже мали розмову? Хто буде входити точно до цього об'єднання?
Підійшов сам.
Хто може відказався? Яка буде структура цього об'єднання? Хто буде головою, заступником? Це перше питання. І друге, я трошки не зрозумів щодо вашої, Микола Трохимович, касаційної скарги. Вона відкликана чи відхилена?
Не, вона все, вона відповідає з другого питання.
Чи анульована?
Вона пройшла всю процедуру в Україні. Все. Тепер тільки Страсбург, Європейський суд.
Тобто вона пішла далі.
Все. Звичайно, звичайно. Тепер по питання по міжфракційному об'єднанню. 7 Депутатів зараз, здається, в нього входить. Просив, хто ще казав, що хоче війти, Максим Юрійович, Семенюк, да, Артем.
Да, Артем Семенюк.
І інші, мене обрано головою представниками Петренка і Роман уповноважені, і Роман Ванзуряк.
І Роман Ванзуряк, уповноважений
Воно буде займатися питаннями розвитку території. От я буду, наприклад, те, що говорив, це як покращити транспортне сполучення з містом Чернівці. Ми говоримо про туризм. Я де читаю багато, говоримо про це. Який може бути туризм, коли не можна доїхати сюди, добратися? Який може бути бізнес? Хоча ми зараз їздимо поїздом, зручно, ввечері сіли, вранці вже там.
по-європейськи 15 годин.
15 годин, да, по-європейськи.
Зараз весь Китай можна за 12 годин проїхати.
<laughs> Да. Я в Китаї їхав на поїзді 419 кілометрів на годину. Швидкість там сфотографував навіть.
Ну і вам я хотів би, як представнику каналу «Промінь», передати привіт вашим засновникам.
Ви можете передатися в будь-яку камеру.
Пану Скигеру Роману і Мумлєву Олегу Михайловичу, які є і засновниками партії «Рідне місто» в місті Чернівці.
А Мумлів це цей, що там писав, що писав пасквіль на мою дружину, там на цьому самому, це один.
Це той, що... Так. Да, просто, розумієте, коли...
Це все ж хлопці і дівчата, я повірте моєму досвіду, Чернівці дуже специфічне місто. Ви до цього часу дехто не зрозумів, особливо варяги, які сюди приїжджають. Дуже специфічно. Тут ще не встиг, є така грубість, я б сказав, ну щось зробити, зіпсувати повітря літературно. На жучці через 15 хвилин біля кварцу вже чути. І якщо хтось думає, що він хитріший всіх і дуже великий пуріць, от, то він погано помиляється, казав мій
Ви про Фейсбук? Ви про Фейсбук? Чи про Google? Про Google.
вираз на цьому, якщо це думає, це не малось персонально. Я ще раз, ну, не можу, от люди не можуть зрозуміти. Я хочу раз, я давно не спілкувався ж на цьому, Максим Юрійович, я вважаю, що поразка в Чернівцях там і фронту змін, і кандидата — це дуже нормально, холодний душ для однопартійців, для опозиції, для того самого, щоб не думали, що бренд опозиції може витягнути когось або ще чогось. А треба серйозно працювати, серйозно відноситись, тому що противник дуже серйозний, суперник, можливо, не противник, а суперник, конкурент, мабуть, серйозний. Люди ставлять на кон своє все практично. Тому що в цьому вони бачать чогось. І не будуть гнушатися нічим. Так як вони не гнушалися навіть тими речами, про які запитував Сергій, чіпати. От. Але Бог їм суддя, і він все розставить на своє місце і поставить. Ось, вибачте.
Петро Дмитрович.